Привіт! В цьому відео буде про те, як підключити собі постачання електрики і газу в орендованому житлі. Якщо ви тільки заїхали в нове житло і у вашому договорі написано, що ви відповідаєте за оплату електрики та газу, тобто utilities, то вам треба переоформити на себе рахунки. На відміну від України, в Британії рахунки завжди на практично завжди на tenant і, тобто на орендарі, крім випадку, якщо лендлорд включає їх у вартість оренди, тоді рахунки будуть на лендлорді. Значить, де починається ваш шлях? Ваш шлях може початися на Гуглі, щоб вибрати собі найкращого постачальника. На відміну від України, в Британії ринок комерційний і конкурентний, тобто у вас є вибір з більше десяти постачальників, які можуть вас обслуговувати, продавати вам енергію, присилати вам рахунки, відповідати на ваші питання. Тому вам треба обрати свого. Є рейтинг їх, ось тут можна його подивитися, Best Energy Companies на сайті Which, і тут ми можемо побачити, як вони оцінюються за сукупним рейтингом і за різними показниками, наскільки легко до них додзвонитися, наскільки точні, чесні в них платежі, чи не нараховують вам зайвого, чи зрозуміла вам інформація в їхньому рахунку. Value for money – це наскільки вони надають вам якісні послуги за гроші, які з вас беруть. І ось таким чином визначається рейтинг. Я перевірила, Octopus зараз не бере нових клієнтів, споживачів, тому йдемо до наступного, це у нас буде O V O Energy. І ось їхній сайт. Що треба зробити, щоб підключитися? Ви натискаєте Get an Energy Quote. Ось тут вносите свій посткод. Я обрала просто посткод якогось приміщення десь із карти, це не моє житло. Дивимося Find, обираємо якусь квартиру, давайте беремо будинок, беремо. Далі у вас, як ви будете платити, якщо у вас в приміщенні стоїть звичайний лічильник на постоплаті, це буде Pay Monthly, а якщо у вас лічильник на передоплаті або Pay as you go, наприклад, з нього може стирчати карточка, буде такий дисплей, де написано, що вам треба поповнити, у вас там зовсім мало грошей на ньому, то це буде Pay as you go. І далі ви про себе відповідаєте. Якщо у вас вдома є і електрика, і газ, ви можете підключити обидва, варто їх підключити, щоб вони були у одного постачальника. Або якщо у вас тільки електрика, газу немає, обираєте електрику.
Навряд чи ви знаєте, скільки ви використовуєте електрики, тому тут я поставила ні, і тут кількість спалення у вас в житлі. Значить, їдемо далі. Тут зазвичай у нормальний час було б кілька тарифів, з яких ви можете вибрати. Але зараз тарифи в усіх постачальників однакові, тому що діє обмеження, встановлене державою на максимальні тарифи. Якого б ви постачальника не були, у вас буде однаковий тариф. Тому нам нічого не залишається, як обрати ось цей один тариф. Що ви тут будете бачити? Ви будете бачити тут дві речі: Unit Rate, Standing Charge, те, що вам потрібно. Unit Rate – це скільки з вас беруть за кіловат ем, електрики, тридцять три пенні за кіловат. Standing Charge – це скільки з вас беруть е, просто, як це, е, такса щоденна, підписочна за обслуговування, тариф за обслуговування, можна сказати, за доставку електрики до вас. Тут вони написали, скільки вони думають, що ви будете споживати, дві тисячі п'ятсот кіловат, це на базі тих даних, які ви внесли, що у вас тільки електрика і у вас одна кімната, один bedroom. І це приблизно скільки вони очікують, що ви будете платити. Це все залежить від вашого споживання. А, тому це всього лише оцінка. Їдемо далі. Тут вам будуть пропонувати різні а, маркетингові пропозиції, ви можете їх пропустити. Тепер про вас виберемо якісь ім'я, прізвище, це ж не моє все, це теж не мій номер, це у нас будуть дата народження. Значить, тут чи потрібно, чи потрібно вам якесь особливе обслуговування, якщо ви, наприклад, маєте інвалідність, то це треба вказати. Значить, це billing address, це важливо, на цю адресу будуть приходити ваші рахунки, і рахунки за електрику є чудовим підтвердженням адреси. Переконайтеся, що тут у вас правильний, правильні дані і адреса. В даному випадку OVO бере адресу, яку я ввела на початку. Тепер, як часто ви хочете, щоб ваш smart meter відправляв дані? Він може відправляти кожні тридцять хвилин, щодня, помісячно. Це якщо у вас smart meter. Якщо ні, у вас цього питання не будуть задавати. Далі, як ви хочете отримувати інформацію, по e-mail чи по пошті? Беремо по пошті. Їдемо далі. А далі у нас спитають, хто ви, які ваші банківські дані, щоб встановити вам Direct Debit. Direct Debit – це автоматичне списання грошей з вашого рахунку за оплату комуналки. Значить, я не маю тут ніяких даних, я знайду в інтернеті ось що-небудь, що ввести сюди. І тут це все абсолютно вигадані дані, тому у себе вводьте ваші справжні. Це ваш рахунок, а це ваш сорт-код. Значить, підтверджуємо, підтверджуємо, що це мій е, рахунок, і я єдина людина, якій треба е, надавати згоду на встановлення Direct Debit. Це важливо, якщо у вас спільний рахунок, наприклад, з чоловіком чи дружиною. Їдемо далі. Значить, тут вас почнуть питати, коли ви заїхали. Це важливо, тому що з цієї дати, з цього місяця, у вас почнеться оплата за це житло. І далі вас будуть питати ваші адреси для того, щоб провести credit check. Credit check – це чи немає у вас заборгованості за оплату, наприклад, іншому постачальнику. Тут, якщо ви приїхали в U K недавно, вам буде дуже важко ем, надати нормальне підтвердження, тому ви можете ввести дані свого, наприклад, спонсора сюди. Окей, значить, перевіряється зараз швиденько ваш credit check, це дуже швидкий credit check. Значить, тепер тут ви обираєте, якого числа ви, ви хочете, щоб вам почалася, почався ваш план, в даному випадку Confirm and Switch. Я не буду натискати цю кнопку, я не хочу, щоб в когось змінилися дані постачальника десь там, тому що адреса була вигадана, але це, в принципі, є ваша, ваш шлях. Значить, переконайтеся, що всі дані, які ви вводите, вони відповідають, особливо ваша нинішня адреса. Переконайтеся, що ви ввели правильні дані свого банківського рахунка. І, в принципі, після цього, що відбудеться, у вас, вам прийде e-mail, скоріше за все, на ту адресу, яку ви вказали, що ми підтверджуємо ваше, ваше переведення до, в даному випадку до цього постачальника O V O Energy. І також вас можуть запитати якісь додаткові дані, якщо їм потрібно. І через якийсь час у вас прийде запит на те, щоб ви надали свої показники лічильника, і вас, вам запропонують створити онлайн-рахунок. Значить, для онлайн-рахунка вам треба буде зайти на сайт цієї ж компанії, до якої ви підключилися. Заходьте вже тепер до них. І ось тут ви будете натискати Set up Account, і, значить, ви маєте сюди вже ввести свій e-mail, який ви там вказували при підключенні. Далі будете відповідати на питання, і вас, вам зроблять рахунок, онлайн-рахунок. Вже в цьому рахунку ви будете переглядати свої, свої тарифи, скільки вам нараховано, коли, за що. Там же, скоріш за все, буде чат чи телефон служби підтримки, тобто ви багато речей зможете вияснити через свій рахунок. Якщо у вас є якісь проблеми, перш за все подивіться в службі підтримки. Наприклад, якщо ви не можете зайти в свій рахунок, вводите can't login, і ось тут вас видасть, як користуватися онлайн-рахунком, завантажиться, і а, тут вам всяко пояснять, як це робиться. Тут же будуть відповіді на питання, покрокові дії, як зареєструвати свій онлайн-рахунок, де знайти свої дані, де знайти а, свій account number. Ось тут вони кажуть, що а, вони вам відправлять цей account number. Загалом на дев'яносто дев'ять відсотків питань відповідь є у help-центрі. Значить, в принципі, це і все. Якщо вам треба щось від вашого постачальника, ви можете знайти їхній телефон, ось як тут, позвонити їм. А, ну і а, не, не соромтеся їм дзвонити. А, це не, це не Київенерго, в принципі, ви розберетеся, просто говоріть з ними повільно, а якщо не можете ще поки англійською говорити, шукайте опцію онлайн-чату в вашому рахунку і звертайтеся. На цьому все. Дякую за увагу.
Сторінка подачі на продовження українських.